Хтось сказав, що війна не змінює нас, а лише розкриває наші найглибші процеси, особливо риси характеру. В довоєнний час вони активно не проявлялися, бо не мали достатньо потрібних умов. А от зараз умови ідеальні. Відбувається зустріч з невідомим, з не до кінця знаною стороною партнера в шлюбі. Тому війна – це дійсно випробування для стосунків, для сімей. Це ось та буря на морі, яка перевіряє надійність конструкції корабля. Багато в чому стосунки в сім'ї зараз залежать від їхньої якості в довоєнному житті. Чи були вони міцні та стабільні? Чи вміла пара та сім'я вирішувати кризові ситуації у мирний час? Як вони справлялися з конфліктами? До речі, особливим випробуванням невизначеність стала саме для чоловіків. Що робити? Як робити? Як найкраще потурбуватися про сім'ю? Чи вивозити за кордон, що дасть фізичну безпеку членам сім'ї, але в той же час посилить душевну прірву? Звичайно, в часи невідомості від чоловіка в першу чергу очікується відповідальність та стійкість. Хоча й самим чоловікам хочеться мати міцну опору. Зараз в багатьох сімей відносини відбуваються на відстані. І це стало дійсно випробуванням, бо такий формат не був обраний планово, а став вимушеним. Таким парам можна дати кілька практичних порад. Перше. Оберіть свій формат спілкування, який буде комфортним саме для вашої сім'ї. Він може бути формальним, жартівливим або ж відвертим. Враховуйте емоційний стан під час дзвінків. Будь-який дзвінок може бути невчасним. Може, ви зателефонували, коли ваша кохана людина дуже зайнята, і вона відповіла вам різкувато. Але це не означає, що вас розлюбили. Важливо це проговорити, відверто проговорити. Майте власні якісь звички. Якщо є речі, які вас об'єднують, приємні родинні спогади, наприклад, це надає потужний ресурс. Можна створювати і нові якісь звички, тобто маленькі подарунки, навіть віртуальні, можливо, смайлики щоранку. Ну і говоріть дружині, чоловікові про його цінність. Я маю коротке звернення саме до чоловіків. Кілька років тому мені на 40 днів вимушено довелося самому з трьома малолітніми дітьми залишитися без дружини. За внутрішнім відчуттям вони були як 40 років блукання в пустині. Ось декілька висновків з цієї подорожі. Перше, без дружини життя зупиняється. Друге, функціонувати як сім'я з малими дітьми без допомоги жінки практично неможливо. Третє, без жінки одружений чоловік – пусте місце. І четверте, вимушені обставини змусять робити те, що ніколи не робив раніше. Саме тому закликаю кожного одруженого чоловіка.
Якщо в тебе є дружина, подякуй Богові, бо ти щасливець. Твоя дружина – найцінніший Божий дар для тебе. Якщо ти це не розумієш, проси в Бога прощення. Прости жінці все, що здається тобі важким, щоб простити. Якщо ти її втратиш, сьогоднішня причина стане сміттям. Скажи зараз жінці, що ти її любиш, і подаруй квіти. Зараз від нас, чоловіки, очікується, що ми не тікатимемо від відповідальності. А так часто хочеться її перекласти на інших. За духовний ріст і розвиток на вождя, чи то на пастора, якогось телепроповідника, загалом на когось іншого, на лідера, який за нас думатиме, нас годуватиме, бо це ж його обов'язок, бо він повинен. За сімейні питання на дружину, яка стане духовнішою і правильно виховуватиме наших дітей. Та й зізнаймося, часто перекладаємо відповідальність навіть на самих дітей, що вони якимось чином без нашої особливої участі, без наших бесід, без консультування, підбадьорення, виховання, якось самі стануть духовно зрілими, навчаться справлятися з викликами сучасності. Чоловіки, за нами дивляться, за нами спостерігають. У цьому світі комусь дуже потрібне наше міцне плече.